Оце полола малину і піймала себе на думці. Як прекрасно жить в селі. Весною вийшов на огород, хоч сапай, хоч поливай, хоч сади, хоч копай. Його потім то зараза якась з'їсть, то якісь чорні комашки, то жук, то колорадський, то потім червоний той жук. А воно потім змерзне все в один момент і все, чи робив ти, чи не робив. Думаєш, ну його той огород, піду в хату. По дорозі в хату треба ж зайти, подивитися в сарай до курей, до курчат, чи є там їсти, чи є там вода. Ну добре. Зайшла в хату, дай, думаю, полежу. Лягла, підняла очі на потолок, а там якийсь павук лазе. Треба вставати його прибирати. Пішла на кухню, думаю, вип'ю кави. Глядь, каструлі пусті, треба ставати їсти варить. І так із дня в день, зранку. Як прекрасно жить в селі. Думаю, може, його краще продати цю хату та виїде хоч в місто, в квартиру, лягти собі та й лежать.